З перших днів війни працівник центру поводження з тваринами Віктор Калініченко не залишав своєї роботи. Говорить, коли не їздив транспорт, доводилося навіть пішки ходити сюди, аби тварини, які знаходяться у притулку, були нагодовані.
Поначалу страшно було, ну коли чоловік робить і, ну, виходить, він привикає до цього. Ну, убирали. Понимаєте, є таке вираження, що ми відповідальні за тих, кого приручили. І що таке не покорми і не убери, з перших днів, коли були обстріли, у нас так, дев'ять часов іде кормежка. До дев'яти уборка, іде кормежка. І собаки ж гавкають, то ж носами тикають у двері. На третій день обстрілів, бомбіжки, стали біля дверей, це, розумієте, аж до сльози. Стали біля дверей і мовчки, хоч би одна із п'ятисот собак, хоч би одна гавкнула. Стояли, ждали, поки їх прийдуть покормять. Ви знаєте, все-таки це трогательно.
Коли розумієш, що в твоїй країні йде війна і наші військові потребують допомоги, працівники центру в міру своїх можливостей робили все і для них.
Що перше необхідно було зробити, це укриття для воєннослужащих. А для цього треба були скоби. І ми, ті люди, які жили рядом, яких я привозив, не дивлячись на обстріли і на всі от ці негаразди, не то привозив, і ми виготовляли скоби для кріплення кругляка лісу, для так названі накати зверху на бліндажі. Значить, допомагали автотранспортом, трактором. Все, що просили, не відказували. Вплоть до того, що дзвонили, надо то-то, мол, помощь нужна. Говорю, хорошо, я сейчас приїжджаю, і серед ночі приїжджав, допомагав. І також ж і люди відносилися з поніманням. Ну, больно розказувати вот это все, вот это начало, воно, знаєте, недопонімання, не знали. Но ми чітко знали, що раз воєнні просять, значить їм треба допомагати.
Ми е, купували для них матеріали для влаштування захисних споруд, Е, тому що ми мали кошти підприємства, то, що ми заробляємо на ветеринарній клініці, на готелі, у нас були кошти підприємства, і ми купували ці матеріали. До того ж, <clears throat> ми віддали три автівки на допомогу З С У. Це було дві вантажні машини і одна пасажирська для перевезення особи- особо- особового складу. До того ж, ми допомагали багато разів трактором, технікою важкою. Е, У влаштуванні захисних споруд в передмісті Харкова. До того ж, містяни привозили м, пусті бляшанки, і ми їх е, тут накопичували і передавали волонтерським організаціям для виготовлення окопних свічок.
Кажуть, не забували у притулку і про особистих тварин наших військових.
Коли тварина залишається одна вдома, тобто сім'я виїхала, допустим, ну, наприклад, на Західну Україну, а чоловік пішов воювати, то привозили сюди і котів, і собак, і кролів, ну, і папужок. Ми всіх приймали, потім там людина вже там за можливості забирала своїх тварин. Чи сім'я повернулася, чи ротація якась відбулася. Тобто як такий тимчасовий прихисток для домашніх тварин наших військових.
В ті страшні дні вони вижили і вистояли, і люди, і тварини. І впевнені, разом дійдуть і до перемоги. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Олексій Старінков. Харків новини.